По-друге, там питання вирішено.
Що таке? Преса, підкидають газети нам. Преса. Які газети? Ідіть туди, будь ласка. Підкидають газети.
Та не робіть вид, що ви не бачили. Ви тільки що вдвох отут стояли. Я зайшов сюди, я провірив там, підійшов сюди, оцей товариш мене відтісняв оцей от. А от пачка газети, яку вкинули через.
Це ваша газета. Через що?
Я не знаю, що це. Я не знаю, що це. Ваша чи не ваша. Оце ваша газета.
А хто кинув?
Яка газета?
Ваша газета.
Яка газета?
Ви дивіться самі. Що Тут лежала.
Хто кинув?
Це, значить, газета, які вкинуті через, тільки що був вброс, через ворота.
Через які ворота?
Через ті ворота, які ви виходили. Пан заступник Кучер. А вон лежить пачка газет.
А хто перший побачив?
Я.
А, от вам і на.
От вони де лежали, там вони і лежали. Тут стояло три міліціонера, які ховалися.
Вони тут, можливо, до цього і були, ні?
Ну, а що? Це вкинули через ворота і занесли сюди.
А що таке? Подивіться, що там.
Як вам не стидно?
Бомба.
Ви за що?
Що я?
Та ні, не треба, тут стояли міліціонери.
Це Вінницька.
Игорь, может, не трогай.
А що, думаєш, що тут бомба?
Да не трогай, ну зачем оно тебе надо? Скажут, что ты подбросил.
Да, уже
Ну, попробуй докажи, что ты не верблюд.
100%.
Борзий такий. Бачили, що не бачили?
Кого?
Бачили, що ви не бачили?
Ну що ви бачили?
От один стояв, оцей стояв тут. От. А он там пачка. Відкривайте, дивіться.
Давайте скажемо, я сам що світла не було. Включилося світло, я побачив, так було чи не?
Да. Так. Тільки ми дивилися там, а не тут.
То ми ж разом з вами йшли. Я ж з вами був чи ні?
Не треба, чуєш? Не будь дуже хитрим. Ти мені навіть внуки не годишся.